Просто ви берете кров для того, щоб...
Сделать гемоглобин, количество гемоглобина и группу крови. Сейчас трошки подождем, может, что высветится.
А ви вперше донор?
Не.
А який раз вже здаєте?
Не помню.
Ну, приблизно.
Ну, разів 35.
Чому ви це робите?
Знаете, наверное, какое-то ощущение радости больше. Вот внутри радость.
Безпека донора забезпечується тим, що все в стерильних умовах відбувається, голка звільняється перед венепункцією безпосередньо і входить в вену, тобто ніякої можливості зараження нема. Шкіра пацієнта обробляється перед цим, тобто це унеможливлює будь-які моменти з приводу того, що заразити донора.
Кількість донорів в Україні за останніх 15 років вона зменшилась двічі. І потрібно сказати, що на цьому ж фоні кількість хвороб, які потребують донорської крові, тобто за рік зареєстровано в 4 рази більше, ніж в попередні роки. Єдиною проблемою є відсутність інформації, доступної інформації, як, коли, де і кому можна здати кров. І Асоціація молодих донорів України відкрила спеціалізований інтернет-портал krov.ua для того, щоб будь-хто, хто хоче здати кров, міг зайти на цю інтернет-сторінку krov.ua і дізнатися, як це здати, коли це можна зробити, де, а саме головне, він може обрати конкретну людину, якій він може здати кров.
Користатися послугами нашої асоціації. Наша діяльність. Єдине.
Ви будете здавати сьогодні кров?